Доброго ранку, мої дорогі підписники і гості мого каналу. Мої курчаточка вже підросли. Це сніданочок у них. Дуже люблять картопельку, але і комбікорм не відказується. Вони ділять картошиночку. Даю і дроблене зерно, даю трошечки комбікорма раз у день, і трошечки даю зілля, рву, кидаю їм. Ось такі живчики. Ну, водичка ще стоїть у них. Вже вони сплять в мене на жордочки, я їм зробила. Ось такі красотулечки мої. Ці сірі, вони дуже здорові, це мастер грей. І ось риженькі також дуже сильно пішли в рост. Ну, цей маленький, але виросте. Курчатками я задоволена, дуже гарненькі курчатка. Вже вдівають пір'ячко. Ще трошечки побудуть тут в сараї і підуть до курей. Ну, кролички наші. Дуже гарно піднімаються, такі гарненькі кролички, товстенькі, такі збитенькі, хороші. У мене є замовлення на 5 кроликів. Скоріше за все, що почну вже бити кролиць, бо кролики вже кінчаються. Ще в мене залишилось 2 кролика. А це наші оці малючки, які були. Ви подивіться, які гарні кролики. Просто чудо. Мені дуже-дуже сподобалось, як вони ростуть на полу. Кроленята дуже й дуже гарні. Ну, звісно, частіше приходиться прибирати. Оце єдине. Але віничок, совочок і позамітав, і знов чисто. Це не так тяжко. В клітках я прибираю раз у тиждень, а тут раз у 2 дні. Але ви подивіться на ці шубки, подивіться на ці жопки. Маленькі, кругленькі, такі хорошенькі.
Цей кролик в мене, цей, що його побили дуже сильно. Він ще в мене залишився, бо дуже спинка в нього сильно побита була. Цей залишився, і ще одного покажу. І ось один. Це синуля баклажанчика. Я його поки що не била. Він дуже гарненький, але, скоріше за все, що він піде на м'ясо, бо дуже шкодний. Перчика я поки заміняти не буду. А це хлопчачки, я їх розсадила по два штуки, бо вже почали ганяти друг друга, вже б'ються. І б'ються конкретно вже. Треба розсаджувати, бо цього вже, я бачу, луплять і конкретно лупить цей. Сидять два кролики. Їх було 6 штучок, я їх розсадила. Вони доволі гарні кролики вже. Але оце їхнє те, що вони дуже сильно б'ються. І ось два кролики. Це з одної партії. Вони доволі гарні вже такі кролики. Вони родилися 26-го п'ятого місяця. Ще їм трошечки, і вони підуть на забій, тому що мені оці перебойні не треба. Їжте зерно. Ось такі кролики. Будемо бити і буде м'ясо. Наш перчик линяє, шерсть стара вилазить. Ой, їж, мордоворотик. Вже йому скоро буде нова дівчинка. Хай він вже перелиняє гарно, буде красавець у мене, тоді дівчата будуть ходити до нього в гості. Я пересадила лялечку із її дітками у велику клітку. Вона в мене здорова кролиця. Ось кроленяточки. Доміка я вже в них забрала. Кроленятка всі вийшли з гнізда, всі 10 штучок. Вона всіх вивела. Один, правда, є дуже малесенький, але він дуже гарно під'їдає і росте. Ось такі мої кроленяточки, голоси такі. Карапузики. Вона, мамочка, справна, дуже гарно справляється. Перелякана, як завжди. Вона всього боїться. Я їм підстелила сіточку, щоб вони не провалювались. Там всякі досточки. Ось така в мене красунечка наша. Наші лялечки маленькі. О.
Полякалися. Ось моя мандариночка. Я її пересадила у велику клітку, туди посадила двох хлопців. Вона в мене в великій кліточці. І у нас вже є маляточки. Всі три кролички родили 5 числа. Я їх ще не дивилася. Ось. Червячки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять штучок. Да, 9 штучок. Всі живенькі, здоровенькі. Видно, вона їх ще сьогодні не кормила. Ще животиків у нас нема. Давайте їх сховаємо. Пуху нарвала дуже багато, але сіно все викинула із доміка. Сіна тут немає. Ось моя кроличка з білим носиком. Подивіться, як вона видерла з себе пух. Це ужас просто. Зараз я вам покажу маляток. Ось я дістала маляточок. Тут, бачите, теж сіна дуже. Оце все, що є сіна. Всі кролиці повикидали сіно. Я не знаю, що таке, з чим це зв'язано, але сіна вони не хочуть тут бачити. Тут теж багато кроленят. Так, це мені вас посчитати. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ой, Боже. Шість, сім, вісім. Ого. 9, 10, 11 штук. Щось їх занадто багато тут. Щось їх тут занадто багато.
Вкрила пухом вона дуже гарно. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Да, 11 штук. Но одне дуже сильно худеньке є. Десь я його тільки що брала. Ось. Бачите? Скоріше за все, що воно не виживе. Бо дуже малюпусіньке. Давайте я їх накрию, а це заберу і попробую підкинути іншій кролиці. Може, воно там виживе, бо дуже сильно маленьке. І видно, що воно не доїдає, бо дуже худюсіньке. Ну, як це кажуть, естественний відбір. Але спробуємо. Моя молодесенька кроличка, малиночка. Вона справилась дуже гарно. Ось. Ось її маляточки. Також пуху немає, цього сіна немає, все повикидала. 2, 4, 6, 8, 9. 9 штучок кроленяток. Зараз ми її покладемо ще одненьке. Вона кролиця велика, може, витягне. І от кладемо це малесеньке сюди. Хай воно тут. Вони родили всі в один день. Дуже-дуже гарненько родили. Я прийшла, під всіма клітками якось одночасно був пух. До обіду вони всі справились. Ось такі в нас мамулечки.